Вітаю! Це «Реформоване мислення». Сьогодні ми з вами візьмемося за одну, знаєте, дуже глибоку ідею, ідею про людську природу і божественне, заглянувши у один фундаментальний текст.
І ось тут постає ключове питання, яке, власне, й буде в центрі нашої розмови. Це те, що змушує замислитися. Віра в Бога – це щось, чого нас вчать, чи, можливо, ми з нею вже народжуємося? Це ж торкається самої суті того, ким ми є.
Тож давайте розбиратися. Почнемо з головної тези, яку висуває автор. А ідея така: усвідомлення Бога – це не те, що ми здобуваємо ззовні, ні. Це щось, що є, просто фундаментальною частиною нашого розуму від самого початку.
Для цього є навіть спеціальний латинський термін «sensus divinitatis», можна перекласти як «відчуття божественного». І ось це поняття, це усвідомлення, є, по суті, серцевиною всього аргументу, який ми сьогодні розглядаємо. І просто послухайте, як потужно це описано. Текст каже, що це відчуття, воно природно вроджене у всіх і глибоко вкорінене, ніби в самому кістковому мозку, уявляєте? Не просто в голові, не в серці, а в кістковому мозку. Глибше просто не буває. Це говорить про щось абсолютно невід'ємне від нас.
Добре, це дуже смілива заява, але на чому вона ґрунтується? Давайте подивимося на перший доказ, який нам пропонують. І цей доказ – всезагальність релігії. Подумайте лишень, не існує жодної нації, жодного народу, жодного куточка землі, де б люди обходилися зовсім без релігії. Від величних імперій давнини до найвіддаленіших племен у джунглях скрізь є ця іскра, це прагнення до чогось вищого.
І ключовий момент тут у тому, що це не випадковість. Автор каже, що це, по суті, мовчазне визнання. Мовчазне визнання того, що відчуття божества вписане в серця абсолютно всіх. Це ніби колективне тихе зізнання, яке людство робить протягом усієї своєї історії.
Гаразд, з першим доказом зрозуміло, але другий доказ досить парадоксальний. Він знаходить підтвердження там, де, на перший погляд, його бути не повинно.
І ось у чому парадокс. З одного боку, людська природа яка? Ми горді, ми не хочемо схилятися ні перед ким і ні перед чим. А з іншого боку, що ми бачимо? Люди готові поклонятися дереву та каменю, тобто будь-чому, аби тільки не залишатися зовсім без Бога. Це ж повне протиріччя. Чому так відбувається?
І саме ця суперечність, на думку автора, є достатнім доказом. Доказом того, що всередині нас є настільки яскраве, настільки живе враження про божественну істоту, що його просто неможливо стерти. Навіть коли людина поклоняється ідолу, сам цей акт поклоніння свідчить про глибоку внутрішню потребу, яку неможливо заглушити.
Але, мабуть, найсильніший, найдраматичніший аргумент стосується тих, хто каже «я в це все не вірю». Йдеться про внутрішній світ атеїста.
Текст говорить про так званого неохочого віруючого. Це той, хто на словах, можливо, найзухваліший зневажник Бога. І наводяться приклади, як от імператор Калігула. Він публічно насміхався з богів, але, кажуть, при перших же звуках грому ховався під ліжко. Цікаво, правда?
І тут описується цілий внутрішній процес, така драма в чотирьох актах. Спочатку людина свідомо все заперечує, потім раптом з'являється незрозумілий мимовільний страх, навіть від шелесту опалого листка. Далі починаються гризоти сумління, внутрішні муки. І в кінці кінців те саме відчуття божественного, яке людина так намагалася придушити, повертається з новою, ще більшою силою. Це внутрішня боротьба, в якій, як стверджує автор, перемогти неможливо.
І знову, яка потужна метафора. Черв'як сумління, гостріший за будь-яке розпечене залізо, гризе зсередини. Це ж не просто докори сумління, це справжні тортури. Це описує той внутрішній суд, від якого не сховатися, бо суддя всередині тебе.
Добре, ми маємо це вроджене відчуття. Воно універсальне, воно парадоксальне, воно незнищене. Але навіщо? Яка його мета? Ось тут ми підходимо до питання про найвище благо для людини, про сенс її існування.
Автор звертається до античного філософа Плутарха, щоб показати разючий контраст. Без релігії, каже він, людина нічим не перевершує диких звірів, а в чомусь навіть і набагато нещасніша. А от з релігією саме вона робить людей вищими, саме завдяки їй ми прагнемо до чогось вічного, до безсмертя. Це те, що нас, власне, і робить людьми.
І це перегукується з думкою Платона, що найвище благо душі – це подоба Богові. А як її досягти? Через пізнання Його. Тобто, виходить, що це вроджене усвідомлення – це не просто якась біологічна особливість, це, по суті, вбудований компас, який вказує на наш найвищий потенціал, на наше справжнє призначення.
Тому висновок тут дуже серйозний. Якщо не йти за цим внутрішнім компасом, не спрямовувати своє життя до цієї найвищої мети, то це означає, по суті, відхилитися від закону свого створення. Це означає прожити життя всупереч своїй власній природі.
І наостанок, давайте просто залишимось із цим питанням. Якщо все це правда, якщо усвідомлення божественного справді неминуче, незнищене, то що це насправді говорить про те, ким ми є? Це ж не просто теологія, це питання, яке торкається самої основи нашого існування.